Well, do you want me to check in in the morning?
Якщо дозволять вам комісія.
Всі
Ну, якщо дозволять, так.
Да.
Народному депутату треба дозволяти, я
На 9, тобто
Ну,
розумію.
9. Не треба
треба, бо
А ви хто? Ви
дозволяти в нас
це.
член комісії?
Ні, я не член
Так ви
приблизно.
комісії.
бачите, що ви розказуєте.
Так що? Так що я розказую?
Ну так ото що?
Ви бачите?
А що ви розказуєте?
А ви бачите?
А чого ви вирішуєте за комісію
А ви бачите?
Ні,
Ні, ви
взагалі?
вони не можуть дозволити чи ні.
Чого ви вирішуєте за комісію?
хвилиночку, хвилиночку.
Можна я?
Є особи, яким дозволено бути присутнім.
Насправді, закон. Це народні депутати.
А вам дозволено?
Ні, ні.
Стаття 34 закону про статус народного депутата України дозволяє.
А комісія, ви ж знаєте, працює по якому закону?
Стаття 34, стаття 17 закону про вибори депутатів, так само стаття
Ви ж знаєте. 27. Там 17.
Перепрошую, залишіть, будь ласка.
17 так само це дозволяє. Я юрист, я знаю, ви юрист чи ні?
Да? Ні, давайте відкриємо і покажіть мені, будь ласка.
Ну, давайте, давайте, хорошо.
Давайте, та давайте відкриємо.
Я зараз познайомлюсь з вашого дозволу комісії. Представтеся, будь ласка, мене звуть Чия?
А, да, будь ласка, довірена особа кандидата на посаду міського голови.
Чудово, ваше прізвище. Мене звуть Ірина Геращенко.
Дуже приємно.
Вас прізвище ваше.
Мене звуть Максим. Я, вибачте, я що, повинен давати вам прізвище?
Абсолютно. Ми з вами,
А чого?
Чому? Ні, ну ви ж не правоохоронець, чому я повинен давати вам своє прізвище?
тому що я, ну, абсолютно, це правила коректності про це говорять.
Ну, я вам сказав, мене звуть Максим.
Ваше прізвище, ваше прізвище.
Звертайтеся до мене Максим.
Ні, я хочу знати ваше прізвище.
Ну, це що, допрос чи що?
Да.
Да?
Це майже запрос, тому що до мене поступили так само, до мене, до народного депутата України, поступило кілька скарг на те, що саме на цій дільниці є проблемні речі.
Дуже приємно. Так. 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 Так.
Тому ми зібралися, приїхали сюди для того, щоб бути присутні.
Так. Дуже приємно, дуже приємно.
Я не думаю, що варто мені забороняти бути присутнім на підрахунку голосів.
Ну, по-перше, комісія може...
І це не Максим буде вирішувати, це буде вирішувати комісія, якщо будуть які
Ні, я розумію. Так, але ж ви кажете речі, які не відповідають законодавству України, яке ви саме як народний
відповідає законодавству України. Стаття 34 закону про статус народного депутата України дозволяє народному депутатові України заходити в ті приміщення, там, де Максим
закон про статус. Так.
Ну що довірна особа?
станете народним
Що
Так, так, так.
депутатом, будете
довірна особа? Що
Ні-ні-ні,
приймати інші закони.
кандидата сперечається з народним
хвилиночку, так ви продекларуйте, будь
Скажіть мені, будь
депутатом?
ласка.
ласка, насправді, як у вас сьогодні все пройшло?
Ну, в принципі, якби не спостерігачі, які заважали просто нам.
Максим не заважав вам, ні? Він допомагав, я так розумію.
Ні. Ви знаєте, допомоги нам не треба, нам не треба заважати, розумієте, за тим принципом.
Угу. А що Максим тут зараз робив?
Він зайшов поцікавитися просто.
Як довірено, так само, як і я, да?
Да, він зайшов поцікавитися.
Хорошо.
До нас заходять всі спостерігачі, так що ми...
Ну, просто насправді ви знаєте, що декільком опозиційним партіям не дозволили мати своїх спостерігачів на виборах. Я думаю, що тому зроблять це народні депутати України, але не знаєте, да.
Ви знаєте, я про це чула, Да, розумієте, я далека від таких от нюансів.
Угу.
Я знаю виборчі...
Угу. Це ваші перші вибори?
Ні, це мої п'яті вибори, я працюю...
Ви, мабуть, викладач, освітянка, тому що у нас завжди освітян ставлять на всі ці речі.
Да, я викладач. Да. <laughs> Ну, можливо, нас багато освітян цей раз беруть участь у виборах, як члени комісії, так і голови дільниць. Нам нормально спокійно працювати. Лише, розумієте, іноземні спостерігачі, мене спочатку було враження, що вони трошки не розуміють нашої обстановки.
Вони розуміють добре, тому переживають.
От. А я спочатку так подумала, а потім я зрозуміла, що, можливо, вони трошки хочуть нам
Не так, може, як Максим розуміє, Максим приблизно розбирається, що відбувається.
Ви дуже, дуже багато уваги ви мені приділяєте.
завадити тому. У нас приміщення,
Ну,
Вони не
ви...
ви ж самі на себе увагу на себе
сподобались,
Ні, ну так а
взяли
звернули вашу
Нормально, ми просто знаємо, як,
Ну да, якщо ви
Мені здається, що, знаєте, я хочу сказати, що я звернуся до вашого кандидата і скажу, що насправді, щоб ви мене не перебивайте, будь ласка, коли з вами говорить жінка, хоча б, будь ласка, помовчіть одну секундочку, коли жінка говорить.
яким чином. Так. Ні, це ваше право звернутися, да, це ваше право звертатися будь-де.
Добре?
Так.
Я скажу йому, що насправді було би правильно, коли в присутності журналістів з вами знайомиться людина, вона представляється абсолютно коректно. І говорить, мене звуть Ірина Геращенко, я тут знаходжусь тому що, тому що і тому що.
Ну, ви знаєте, так. Я знаю, з ким я спілкуюся. Мене звуть Максим, але навіщо?
Так я хочу ваше прізвище знати. А якщо в мене виникнуть питання до вас, от як мені говорити?
Ну, знаєте, ви ж приймали закон про захист персональних даних, так?
Ні, це не захист персональних даних. Ви зараз тут не Максим в кафе чи ресторані, ви зараз тут довірена особа.
Ні, це хвилиночку. Ні. Ні.
Це
Правильно, так.
Публічне місце.
трошки різні речі.
Якщо ви хочете, ви можете звернутися до виборчої комісії, яка
Це публічне місце.
Якщо, ну, просто я звернуся в
реєструвала мене як довірену особу,
Це
будь-якому випадку до вашого кандидата.
і вона. Так.
Я скажу, що трошки коректності вам треба більше.
Так, будь ласка, будь ласка. Ні, я так розумію, що це моє право називати своє прізвище.
Було б правильно, щоб ви представляли коректні люди його. Ні, це зараз не ваше право. От коли ми з вами будемо, я до вас буду приставати в ресторані знайомитись, ви скажете: пані, мене звуть Максим, я не хочу з вами знайомитися.
Ні, ні. Ви хочете в мене забрати право? Так. Ну.
А зараз ми з вами на виборчій дільниці.
Так, і мене звуть Максим, і я не хочу з вами знайомитися.
І тут є журналісти. Я з вами теж, але ваше прізвище я дізнаюся.
Ну, знімте камеру, якщо не хоче. Якщо людина не хоче, я б не наполягав на вашому місці.
Ну, чому ви
Та ні, мене просто це
Якщо
наполягаєте?
цікавить насправді.
ви не хочете знайомитися.
Окей, тоді ми сидимо далі,
Ні, це ж неправильно. Ви
Ірина, я можу до вас
спілкуємося.
згодні, що це
Да,
Неправильно, що ви не хочете
неправильно?
мене можна йти.
Я би
знайомитися.
Ні, це
хотіла з вами пройти в зал,
Там телефонували, нам Я рахую, що там і
неправильно, це моє право.
там ситуацію розказати, які у нас зали і які наші.
ви не праві, що треба знайомитися.
Я бачила ваш зал, я просто тихенько посиджу, щоб не брати на себе увагу, подивлюся, як це буде відбуватися, потім ми хочемо бути присутні при підрахунку голосів.
Я зрозуміла. Зрозуміло, я вас зрозуміла.
Дякую.
Ну тільки ще декілька слів, я б хотіла просто ситуацію встановити.
Да.
Або пройшовши в зал.
Ну ви ж мені все розказали.
Ні, про ситуацію, яка у нас, я сказала, почала просто і не закінчила.
Да.
Конфлікт вийшов у нас з спостерігачем, з іноземним. Там було двоє, вони там записано на імен, вибачте, я просто їх сьогодні зареєструвала дуже багато всіх.
Що він представляє?
Я так не запам'ятала, пам'ятаю вже. Значить, виходить так, що у нас тут, ви бачили, як стоять чотири скриньки великі, да?
Угу.
І впритик до цих скриньок стоїть наш стіл, де сидить голова, секретар і зам. Дуже, на превеликий жаль, у нас зал більше вдвічі менший, чим нам повинно бути. У нас в Обухові найбільша дільниця 2582 виборці, а зал 50 квадратних метрів замість 90 мінімум. Тому отак от у нас вийшло, що столи аж впритик. І от спостерігач, значить, тут велика скринька стоїть, тут стояла маленька переносна, яку ми перевернули, підготували для голосування на дому. І спостерігач, ну, втиснувся, якщо так можна сказати, між цими двома скриньками, розумієте, і абсолютно перекрив нам вхід даже до столу. Ну, ми спочатку думали, що може люди постоять, понаблюдають там і, ну, деякий час відійдуть. Розумієте, вони до 2 годин дня просто стояли без руху.
Ну, ви знаєте, чому це виникла ця ситуація?
Ну, як вам сказати, я догадуюсь про це, я догадуюсь,
Ви знаєте, чому? Знаєте. Ні, там конкретно виникла ситуація, тому що в людей виникли питання, наскільки там якби відповідає списку, таке інше, а у вас не видно.
Угу. Ну, я розумію, якщо така йде, да. Якщо така йде вже, да, реакція, така поведінка, то я розумію, що щось не так. Але у мене претензія була не до того, що вони там от іменно там, розумієте, якби воно більше місця було, то я б навіть стільчик їм поставила, нехай би вони вдвох сиділи. Розумієте?
Ви розібралися з ситуацією?
Да, ми розібралися.
Тоді будемо рахувати голоси. Ви будете рахувати, ми тихенько будемо сидіти чекати.
Да, все, конфлікт вичерпаний. Да, все. А так все начебто стабільно, спокійно було.
Добре. Добре, дякую.